Але цей випадок мене повністю перевернув з ніг на голову. Печалька.
Це, ти сама штуку.
От ми їздимо по об'єктах, ремонтуємо споруди, які розвалюються, які тріщини йдуть, осадки, фундаменти, суфозії, ерозії, промерзання. Я сам зрозумів, чому тріскається у цієї людини хата, тільки коли монтував це відео. Дзвонив підписник, їдемо, щось йому порішаємо. Знаєш, що кажуть підписники, що оцей мій колега, типу, ти вже більше за мене рішає, більше знає. Навчись мене, може рішати, щось знати. Як так? Гріюся в лучах твоєї слави. А гроші за послуги відправляємо на зе ес у. Все, дивимося. І лайки ставимо авансом. Добрий день, Павло.
Добре. Ця часть стара, я хотів би її реконструювати. Ну, як, як на вашому відео. Тут достроювати і другий етаж, а ззаді колони можна ставити. Але він без армірування.
Ну то що, як фундамент без арматури, то що це поганий фундамент, що? Може, це і не фундамент винуватий.
За місцевість це є плавун.
Підвал є, криниця є. Яка глибина до води?
вісім метрів.
Як вас звати?
Павло.
Пан Павло.
Можна і не пан. Який я пан? У мене руки, дивіться, які криві.
Тут Павло. І там тріщини, фундамент попукав сам.
Що там, фундамент бетону на яку глибину?
Півтора метра.
Ну давайте всередину зайдемо.
Йдемо туди.
Нічого не робить, це бо треба буде мати.
О, ці тріщини дають про себе знати. шістдесят п'ятий рік. Мене.
А що то за пазуха там під, під фундаментом?
То глина під фундаментом висохла і посувалася.
Ну,
Тучики.
ну хата вже стягнута, так казав він, так?
Ні, ще не.
Її, бо будувалася тут школа.
І ми тут тато стягував.
Це, ти сама штукатурка тріска, ви
Весело.
Да, все на глині. То,
Отут, бачили,
то, то на глині, так. Да.
Печалька.
Цю стіну трошки будемо здвігати.
Стіна має посуватися туди.
Веселі історії.
Ну це можна змістити.
А?
Вигляд нормальний.
А у вас є дренаж якийсь навколо хати? Щось таке? Немає нічого такого?
Ні.
І от там попри дорогу йде рівчачок. Не наповнюється по весні водою? А у вас не буває у дворі такої мочари, що вода стоїть?
Ну просто раніше була мочера. Я зробив отліви, і зараз вже не стоїть вода, вода.
А так, доки ви не зробили дренаж, тут була вода, да?
Це все стояло, да.
Ви, ви просто хочете поставити, ну, мансардний поверх і щоб це все витримало, так зробити. Правильно я поняв?
Так, щоб воно не тут, тут.
Як я бачу. Коли отут пристраюється колона, вона опирається в твердий ґрунт, тобто плита ляже не на цю хату, а на окремий свій фундамент. Тим самим оці колони, їхній стакан, Замінить землю під, під фундамент. Тут можна підлити і скрізь додати товщини, глибини фундаменту. Там колону, тут колону на вуглі, тут колону і там колону. Тобто ця хата буде стояти відносно окремо від другого поверху. Так само і тут можна замінити ґрунт під фундаментом. Метр відкопали, під фундаментом залили. Через два метри ще метр залили. Так в шахматному порядку. То за-, за-, заміниться ґрунт під фундаментом цієї будівлі, на бетон заміниться. Тобто фундамент вже буде не шістдесят сантиметрів, а вже буде десь на метр. п'ятнадцять років цій тріщині. Тут немає нічого такого печального з цією вашою хатою.
Це ви робите теж, так?
Робимо, звісно.
Любе голубе.
Кущ-, від кущів до меблів.
До ключа.
А, навіть прийде прибиральниця, вікна помиє, як невістка не хоче.
Зайдемо. Буде мити. Там
Другий поверх взагалі можна зробити каркасний, дерев'яний. Він взагалі легкий. Або з газоблоку. Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш.
Ціну якусь, ну та ж від чогось відштовхуватись.
плюс-мінус.
<laughs> І вже тако.
Вам треба, щоб накрити це, зробити тридцять тисяч доларів.
А потім йде як у пропасть. Йде, йде, ми що не знаємо.
Совершенно верно, як пропасть іде. А винуваті хто?
Я вас перепрошую.
Строїтелі будуть.
Ну,
І всі ж вони їдять ті гроші шуфлям.
Куме, тримайте стіну, я йду брати.
Ну, така історія.
Два поверхи, три поверхи, пів поверха. Як схочете, так і буде.
Ну, це ми відправляємо на армію, дякую.
я знаю.
Ми зробили обстеження довколишніх будівель. Ви ґрунти, криниці позаглядали скрізь. Ну нема ніде таких явищ, як саме в цій плямі забудови. До чого я веду? А ну давайте згадаємо, коли висихає водойма, як виглядає дно цієї водойми. Так, це тріщини такі, розійшлися кусочки. Давайте згадаємо, коли довго дуже посуха, нема дощів, що з землею стає? Вона тріскається. А тріскається чому? Тому що вона перегріта, втратила природню вологість і зменшилась в об'ємі. Коли я спустився в той підвал, там є котел, ви бачили. Цей котел настільки прогрів простір під підлогою, що там аж, навіть коли не горів котел, просто там була іменно жарко. До чого я веду? Що цей котел просто-напросто пересушив ґрунт під плямою забудови, ґрунт зменшився в об'ємі, споруда дала просадку. Ось така повчальна історія. Напишіть свої коментарі, чи ви згідні з моєю думкою. Ти не кажи рухати, на польській мові це дуже погане слово. І ж добре вам польський, Павло Васильович. Камеру, що таке сказати, треба щось ляпнути.
Ну, ця хата сама ліпша з усіх, що ми дивилися.
Сама не аварійна, сама не аварійна.
Да.
Ну що, коротше, ви побачили цю фігню. Також заходьте в наш інстаграм, підтримайте посилання в коменті. І група у нас є для ваших запитань. Заходьте по посиланню групи, пишіть своє питання, і хлопці вам поможуть відповіді. Ставимо лайки. І пока.